Друзі, усім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Вчора ми з чоловіком, так як в нього був вихідний, з'їздили на закупи продуктів, придбали трошки більше, щоб був в запасі цукор, борошно, олія, тому що кожного разу, коли я їжджу з цією кравчучкою, я ж не можу взяти все, і мені необхідно потім повертатися і сідати в невеликий мікроавтобус, <laughs> в невеликий бусик. Ось. І, звичайно, я з цією кравчучкою пропихаюся, немає місця, немає де пройти. Кожного разу якісь проблеми, але без неї я не можу їхати, тому що реально вона дуже полегшує життя. І набагато простіше взяти просто кравчучку, вести габаритні покупки. В нас зараз за вікном просто неймовірна казка ще. Декілька днів тому я вам показувала на Новий рік, не було снігу, була зовсім не новорічна погода, а просто гляньте, що робиться. Ось. Я дуже задоволена, тому що вчора, так як ми їздили в машині, то Я не одягала куртку, а просто жилетку, навіть шапку не брала. Ось, перейшла в секонд. І вже коли приїхали з цих всіх закупів, то почувала себе дуже погано. Не знаю, напевно, підчепила якийсь вірус. Горло закладене, болить горло, насморк. Ну, типу, не прям жахливий, але все одно ніс забитий, то я користуюся краплями. Не хочу пити ніякі ліки, ніякі льодяники, там типу Стрепсілс. Саша купив мені з імбирем звичайні, і просто буду пити чай з трав тих, що я збирала влітку, з медом та лимоном. Я сподіваюся, що Бог благословить і <laughs> все буде добре, я одужаю. Ось, і хочу показати вам, власне, що я придбала на секонді. У нас в четвер це останній день, тобто найдешевший. У мене невеликий ось такий пакетик. Я йшла за футболками, такими оверсайз, знаєте, щоб можна було вдома носити, ганяти. Тому що, так як в нас є буржуйка, у нас постійно тепер тепло вдома, можна дозволити собі ходити в футболках та майках. Ми придбали собі декілька таких базових, ось така в сірому кольорі. Ну, звичайно. Ось. Далі. Придбала собі ось такі шорти з ананасом. <laughs> Теж, щоб вдома ганяти, літня тематика. Ось. Ще одні шортики, тільки рожеві, з сердечком. Такого плану. Далі. Придбала собі топ бандо. У мене, до речі, є такий самий в чорному кольорі і в білому. Ось такий звичайний топ. Далі біла майка. Ну, це не майка, це теж топик. Ось в такому білому кольорі. Звичайний з бантиком. Ще одна майка. Урубчик така, я люблю. У сірому кольорі. Ось. До речі, хто казав, що на секондах не можна нічого придбати толкового. Ось вам доказ. І ще одна така маєчка, теж у білому кольорі. Я просто тільки зайшла за годину до закриття, тому що в четвер на секонд працює до 2 години дня. Ось, і просто нагребла. Це якась марка Зебра, більшість цих майок. Ну, не знаю. Мені норм. Ну і остання річ, це також білий топик. Топик майка. Ось. І за все було сплачено. Ви зараз будете в шоці 23 гривні. Тобто за 1, 2, 3, 4, 5. 5 майок, 6 майок і шорти. Дві штуки. 23 гривні. Ось. Необхідно тепер це все випрати. Всі речі в <clears throat> майже ідеальному стані. Ні одної плямки. Ось. Ще я вчора готувала млинці. Побачила рецепт млинці з какао, з вишнею та з кисломолочним сиром. Згодом побачите. Ось. І які сьогодні плани на день? Це, звичайно ж, лікуватися. І я придбала курку. Не знаю, що хочу з нею зробити. Запекти, напевно. Також хочу приготувати рулет з маком і вишнею. Ось. І не знаю, чи в мене стане сил на прибирання. Ну, якщо Якщо в мене вистачить сил, то, звичайно, прибирання буде. І ще я хотіла вам показати також покупку. Нарешті я придбала собі взуття зимове. Ось так воно виглядає. Ну, мені дуже подобається. Я хотіла щось типу дутиків купити, але щоб не було дуже видно, що вони дутики, типу такі широкі. Ось, я довго шукала, тому що зараз чомусь поширено з жіночого взуття це носити угі. Ну, мені таке взуття чомусь не до вподоби. Тим більше я живу в сільській місцевості, то хотілося чогось більш практичного. <laughs> Ви не повірите, я купила це взуття на сайті, на якому було написано взуття для дівчинки. <laughs> Ну, я не розумію, взуття для дівчинки, типу 39 розмір. Хоча в мене 40-й, але я дивилася за розміром устілки, в мене 25,5. Ось так вони виглядають всередині. Тут якийсь пух, навіть не знаю. Я думаю, що вони будуть теплі. Думаю, що вони будуть нормальні. Ось так виглядають позаду. Тут така підошва. Ось. В чорному кольорі я обрала. Думала над молочними, але не знаю. Якщо ці капці мені сподобаються, то, напевно, можу взяти ще одні, типу, щоб були на переміну. Ось. Ну, мені подобається. Вони виглядають, до речі, досить гарно, досить практично, досить стильно. Ось. Мені до вподоби. І ще хотіла поговорити з вами на одну тему. На тему свого будинку, типу облаштування, тому що, якщо Бог дасть, звісно, і все буде добре, то ми би хотіли придбати у вітальню диван новий, тому що цей в жахливому стані, йому більше 30 років, він вже не... Ну, якби цей диван складався нормально, ми би його не змінювали. Але він реально в жахливому стані, так само, як цей стіл, він прогинається. І в нас навіть немає нормальних стільців. Я <laughs> сиджу на дивані, коли їм, а Саша сидить на табуретках. Ось. Ми би також хотіли придбати стіл з стільцями. Ну, звичайно, це згодом. Спершу, напевно, що диван. І в мене таке запитання до вас. Ми тут трішки зробили облаштування, зараз покажу вам. Хто пам'ятає, в нас стіл стояв з цієї сторони, тобто вертикально. Але, щоб нашому малюку було більше місця, ми вирішили все ж таки поставити його біля вікна, і, як на мене, так набагато краще виглядає. І питання полягає в тому, який стіл обирати. Я зараз вставлю варіанти, ви зможете побачити, чи дерев'яний, з дерев'яними стільцями, чи зараз, як модно, скляний такий, він йде у різних кольорах, ось, з різним дизайном. Який би ви обрали, напишіть в коментарях, і який би пасував стіл сюди, тому що мені подобається варіант білого столу дерев'яного з білими стільцями. Мені здається, що так як кімната у такому синьому кольорі, синьо-білих відтінках, то підійшло би саме сюди поставити білий стіл. Ну, я, якщо чесно, не знаю, тому напишіть, що ви думаєте про це. Тому що зараз я заберу цей пакет.
На рахунок цього дивану я теж накидаю варіанти. Ми хочемо придбати або в сірому кольорі, або в синьому кольорі диванчик. Ми ще думаємо. Ну, я думаю, що все ж таки в синьому. Диван буде синього кольору, а стільці і стіл у білому. Мені здається, що так воно краще за все буде поєднуватись. До речі, <laughs> це прям мої улюблені кольори. Особливо синій, блакитний. Дуже подобається. Ось. Ну і, звичайно, це вже в самому кінці, це придбати килим. Килим також буде <laughs> у синьому кольорі. Хто би сумнівався. Ось. Ми вирішили закупитися, щоб кожного разу, коли я їду в магазин, в місто, то я не носила і не везла в кравчучці дуже габаритний товар. Тож, взяли ось таку курку. Тут 2,5 кілограма. Я планую її розібрати. Пряжене молоко, звичайне, олію про запас, оцет, тунець, масло, ось така макова начинка, батончики, дріжджі, моцарелла, кускус, манка, цукор ще взяли 2 кілограма. Ось такі пельмені, мішутка були по акції. З м'ясом телятини, з м'ясом курки, з м'ясом індички, пшоно, морква і яйці. Також дві упаковки муки, тут в одній упаковці 8 кілограм. Ще взяли ось такий коврик в ванну кімнату. Ось так він виглядає.
Після нашої поїздки я на швидкоруч приготувала кашу пшоняну, посмажила яєчко і прийнялася готувати до налисників з сиром та вишнею. В мене була заморожена, я вирішила приготувати конфі з вишні. Додала столову ложку цукру та 2 столових ложки крохмалю і варила десь на протязі 15 хвилин до загустіння. До кисломолочного сиру додаю 2 столових ложки цукру та 1 столову ложку сметани. Також у мене залишилась намазка з яйця та сардин, то вирішила порізати останній хлібчик, який в нас залишився, чоловікові до роботи. У мене вийшла велика кількість млинців і ось таке конфі з вишні, гляньте, який колір гарний. Мені необхідно було зрозуміти увесь процес, як правильно закручувати. Спочатку вишню, потім кисломолочний сир і вже тоді формувати налисник. Налисники вийшли дуже смачні, обов'язково приготуйте з какао, кисломолочним сиром та конфі з вишні. Ну, а я на місці не хочу сидіти, хочу випробувати ще один рецепт, приготувати рулет з маком та вишнею. Поки моє тісто підходить, я вирішила впоратися із куркою. Робила я це вперше, трішки було важко, витратила я десь 5 хвилин на цю бідолашну курочку. Як я дивилася на відео, то потрібно було спочатку відділити крильця, ніжки, корпус, ну і курячу грудку. Просто гляньте, яка велика грудинка вийшла.
Ну і ось, власне, що я дістала: дві курячі грудинки, дві ніжки та два крильця, ну і, звичайно, корпус. Я вирішила одразу запекти дві ніжки, додаю чорний перець, хмелі, сунелі, приправу до м'яса та свою улюблену приправу із сушеними томатами та сушеним часником. Тим часом в мене вже підійшло тісто, я розділяю його на дві частини. Мені писали у коментарях про те, що ми їмо дуже багато вуглеводів. Це не так, тому що я не завжди все показую. До прикладу, ось тут в мене кускус, який я запарила, морква по-корейськи, моцарелла, яєчко, авокадо, котлетка та хліб з намазкою. Звичайно, що я з'їла не все. Що ж, такий у мене був день. Слава Богу, що я зробила все, що запланувала. Ще встигла навіть підмести у вітальні та кухні. І буду точно відпочивати, лікувати своє горло. Буду пити теплий чай з лимоном та медом, благо у мене все є. Ну, а я вам бажаю всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!